У рамках програми підтримки мешканців громади, яка була розроблена у Визирській сільраді та схвалена місцевими депутатами, для жителів ОТГ в черговий раз закуплені продукти харчування. Нова партія продуктів прибула до Першотравневого старостинського округу. До складу продуктового набору, який отримують жителі, цього разу входять 16 позицій.
Незабаром зима, ми розуміємо, що потрібно людям допомагати. І було прийнято рішення для виділення коштів для закупки гуманітарних продуктів для того, щоб допомогти нашим жителям села. На сьогоднішній день 16 видів гуманітарної продукції ми закупили. І сьогодні перший день, коли привезли першу машину, і ми сьогодні, вся громада наша, приїхали комунальники з громади, вигружаємо продукцію для того, щоб потім розпакувати, поділити і відправити по селам всієї громади.
До продуктового набору входять рослинна олія, консерви, крупи, солодощі та інше. Багато з цих позицій на сьогоднішній день коштують недешево. Відтак не кожна людина може їх собі дозволити. При формуванні переліку продуктів керівництво громади дослуховувалось до побажань людей, які їх отримують.
По-перше, були враховані всі вимоги. Ми спілкувалися з населенням, що б вони хотіли бачити в цій корзині, що вони хотіли б частіше вживати в свій раціон харчування. І таким чином ми формували таку корзину. Є такі продукти, які не кожен в змозі собі сам купити, тому що воно трошки коштовно. А так ми так враховували думку людей.
Раніше складом для гуманітарних продуктів слугувала їдальня Першотравневого ліцею. Після завершення її ремонту для зберігання та фасування продуктових пакунків було обрано приміщення спортивної зали. За словами депутата Визирської сільської ради від команди розвитка Тетяни Горєлка, місця для розміщення чималої кількості продуктів тут вистачить.
Міста вистачає, тому що це не перша гуманітарна допомога. Це вже в нас в цьому спортзалі, ми будемо видавати її вчетверте. Тому місця вистачає.
Ця продуктова допомога розрахована на людей, які проживають в кожному окремому домогосподарстві. Прописана ця людина в будинку чи ні, не має значення. Тому продуктові набори тут можуть отримати і внутрішньо переміщені особи. Після того, як ці продукти будуть розфасовані, їх відправлять до населених пунктів громади.